Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі підсумковий випуск Южненських новин. З вами у студії працює Володимир Курбатов. І на початку випуску короткий анонс найважливіших подій тижня. 22 червня у Южному вшанували трагічну дату. Одеські сусіди завітали до Южненської галереї. Неймовірна спека, лікарі попереджають. Про ці та інші події тижня далі детальніше. 22 червня відзначений у календарі трагічною датою – Днем скорботи. Саме у цей день 1941 року розпочалася Велика Вітчизняна війна, яка увійшла в історію як найжорстокіша війна у світі. Южненці зібралися біля обеліску слави, аби вшанувати пам'ять загиблих. На заході були присутні і ті, хто особисто бачив ті жахливі події, і ті, хто просто прийшов вшанувати загиблих. Більш детально дивіться далі.
Сумний день в історії країни, який нагадує нам про всіх загиблих у боях, закатованих у неволі, померлих від голоду та поневірянь. Перемогти в цій кровопролитній війні вдалося завдяки хоробрості радянських людей, які ціною неймовірних зусиль та жертв зуміли вистояти. Найтрагічнішими були перші дні війни. Наша країна зазнала величезних втрат. Тому саме в цей день южненці зібрались біля монументу вшанувати пам'ять загиблих співвітчизників. Тут зібрались ветерани війни та мешканці міста, яким не байдужа пам'ять про жертв війни. Ветерани поділилися спогадами тих страшних днів про кількість загублених життів.
Багато горя прийшло в наші сім'ї, багато сімей не дорахували своїх рідних, друзів. З кожним роком нас, ветеранів, залишається все менше і менше. На жаль, молоде покоління не завжди реально оцінює ті події тих далеких років, не завжди реально розуміє те, що витягнув на своїх плечах наш народ.
Біля пам'ятника була проведена заупокійна панихида. Мешканці міста висловили сум за тими, хто ціною свого життя виконав святий борг перед вітчизною.
Мы собираемся здесь для того, чтобы почтить память тех людей, которые отдали свои жизни безвинно в этой войне, те миллионы, которые уже никогда не смогут дальше жить и радовать следующие поколения.
Это праздник, он важен для нас с точки зрения истории, потому что любая страна, любое поколение, любая нация, она может жить и развиваться тогда, когда она чтит, помнит свою историю.
Після панахиди до пам'ятного меморіалу були покладені вінки та квіти. Пам'ять про війну, про героїчні будні, про ціну, заплачену за перемогу, повинна жити в серцях усіх поколінь.
И День Победы, и День скорби – это просто великие дни, о которых мы должны всегда помнить, которые должны всегда отмечать. То есть это у одного из поэтов есть такое выражение, что это нужно не мертвым, это нужно живым.
Ми завжди будемо пам'ятати героїзм бійців, льотчиків, танкістів, командирів, які першими прийняли на себе удар ворога. Вічна пам'ять полеглим.
З кожним роком відпочивальників у нашому місті стає все більше, але спосіб відпочинку у кожного різний. Хтось знімає помешкання, хтось живе у готелях, а комусь подобається відпочивати на свіжому повітрі і жити під наметами. Але останні, до речі, нехтують правилами безпеки та охорони здоров'я. Річ у тім, що постійно знаходитись під сонцем та у антисанітарійних умовах небезпечно для здоров'я, за що і правоохоронці повинні були попросити відпочиваючих звільнити територію. Детальніше дивіться далі.
Автомобіль, намет, надувальний матрац, а також свіже повітря – ось такий він дикий відпочинок. Кожного року до нашого міста приїжджає величезна кількість людей для відпочинку. Сонячне літо та тепла водичка Южненського моря приваблює відпочивальників. Саме тому вони обирають менш комфортабельні умови, заселяючи приморську та паркову зону, розміщуючи на цих територіях свої намети. Щороку у літній період проходить рейд по ось таким наметним містечкам.
Сегодня проводился рейд на территории пляжа. Он связан с тем, что на сегодняшний день туристический, вот такой, как бы сказать, туристическая организация по поводу размещения палаточного городка в городе не организована. И существует проблема с тем, что когда к нам люди приезжают, они пользуются нашими услугами, то есть находятся на нашем берегу моря, которое является, в свою очередь, как бы охранной территорией.
До мешканців наметних містечок звернулися з проханням звільнити зайняту ними територію, адже від цього залежить їх особиста безпека, а також чистота нашого міста. Це пояснюється тим, що зараз дуже висока температура повітря, яка негативно відображається на стані здоров'я людей, а також існує ризик пожеж, які є помітною особливістю цих місць. Разом з цим ці території дуже забруднюються, водопостачання та електропостачання також відсутні. Саме це вважається найгострішою проблемою перебування відпочивальників у приморській та парковій зоні.
Мы практически раз в 2 недели проводили эти рейды, проводили ту же самую разъяснительную работу, объясняли людям проблемность добирания в тех местах, где они отдыхают, скорой помощи, пожарного транспорта. Люди, в принципе, все поняли, все со всеми вопросами согласились.
У той час, коли до гостей міста звертаються з проханням звільнити територію, один з мешканців нашого міста надає їм послуги доставки води.
Уже вчера люди подходили, спросили, а как вот по поводу водички, чтобы завезли? Я сказал, ну, если скинетесь, то Без проблем.
Відпочивальники з пошаною та розумінням віднеслися до прохань, мовляв, що виконують усі умови.
До 5 утра завтрашнего дня мы будем уже в дороге.
Гості, а також самі южниці сподіваються на те, що у наступному році на березі нашого міста все ж таки з'являться відведені місця, які будуть наділені усіма необхідними умовами для відпочинку з наметами.
Наше місто постійно розвивається, забудовуються нові конструкції та відновлюються старі. Міська автостанція теж не стоїть на місці і намагається привнести інновації у роботу та задля безпеки та комфорту пасажирів. А які саме, ви дізнаєтеся з матеріалу Миколи Старого.
Впродовж 2 років автостанція нашого міста впевнено долає кардинальні зміни. Першим виявився капітальний ремонт приміщення. Порівняли стіни, значно утеплили будівлю, після чого поклеїли шпалери та встановили нові вікна та двері. Окомплектували залу очікування пасажирів, закупили зручні стільці, встановили два банкомати «Приват» та «Мафінбанків». Придбали один термінал для поповнення мобільного рахунку.
Обустроили автостанцию для удобства, соответственно, пассажиров, поставили банкоматы, терминалы. Совсем недавно мы установили крупный щит с расписанием, с картой города, то есть это ориентировано на приезжих туристов, которые не знают места расположения объектов в городе, которые смогут сориентироваться и, само собой, как бы разрядит поток пассажиров в помещение автостанции, которые пытаются узнать.
Всі бажаючі пасажири мають нагоду при потребі випити склянку холодної води. Біля каси встановили величезну пляшку з водою, котра охолоджується спеціальним пристроєм. Взимку, запевняють робітники, будуть роздавати гарячий чай, щоб пасажири не замерзали на приміських платформах. Для водіїв виділили спеціальну кімнату відпочинку. Нещодавно в ній був проведений ремонт. Тепер усмирителі великих автобусів мають свій затишний куточок відпочинку.
В жару мы привезли воду, вот эта вода, значит, они ее пьют бескоштовно. Туалет у нас прекрасный, всегда мыло, всегда туалетная бумага. Говорят только спасибо. Только спасибо. И говорят, что, конечно, комната есть у нас отдыха и для водителей, водители благодарны. Комната для сберегания вещей. Вот. И, в принципе, все делается для того, чтобы было комфортно пассажиру.
Представники автостанції планують відкрити касу, яка зможе продавати та бронювати авіабілети. Але для цього потрібна вагома підстава від жителів міста, для того, щоб ця нова функція мала популярність та актуальність. На сьогодні в касах автовокзалу можна придбати як білети на автошляхи, так і на залізничні колії. Відтепер не потрібно стояти у метрових чергах, а просто прийти і замовити білет на той чи інший потяг у те чи інше місто.
По поводу авиабилетов мы рассматривали вариант Обустройство кассы продажи авиабилетов. Но дело в том, что это достаточно как бы затратное мероприятие, и необходимо достоверно знать, то есть будет ли пользоваться это спросом. Поэтому было бы неплохо, то есть провести какой-то опрос, собрать какую-то статистику, насколько это необходимо.
Наша знімальна група поцікавилася думкою пасажирів, яке їхнє враження після капітальних змін на автовокзалі.
Внутри намного лучше стало, конечно, зайти автобус переждать намного приятнее стало. Даже зимой, когда холодно, есть где согреться, заховаться от холода. Намного лучше все стало.
Ну, немножко лучше обслуживание пассажиров. Сейчас намного лучше и оборудование здесь у автостанции, и как-то вроде лучше отношение к пассажирам.
У планах представників автостанції ще дуже багато планів для того, щоб зробити вашу поїздку чи очікування комфортним, надійним та, найголовніше, безпечним.
Одеські сусіди у особі художника та скульптора завітали до Южненської галереї з дуже незвичними роботами. На виставці були представлені художні твори пензлем та вироби із металевих матеріалів. На незвичному заході побувала і наша знімальна група.
Умить, коли це бачиш, розумієш, це вражаюче мистецтво. Одеські художники поділилися з мешканцями нашого міста своїми роботами. Так, Южненську галерею заповнили картини неймовірної уяви, а також металеві конструкції, які мають різноманітні форми. Багато позитиву та легкості – ось які почуття переповнюють кожну людину, яка побачила ці творіння.
Можно сказать, что как бы удивление, смешанное, ну, с некоторой даже растерянностью.
Необычные впечатления, картины такие необычные. Действительно, станешь на нее, смотришь, и очень много вопросов. Почему, а зачем, а как, а что? Ну, интересные картины. Вот эта скульптура металлическая мне очень понравилась. Знаете, она какая-то необычная.
Художник поклав у свої картини враження побаченого їм раніше у своєму житті. З першого погляду глядач розуміє, що все те, що бачить він і творець, це зовсім різні речі. Позитив та реалізм пов'язані між собою і складають гармонічний дует. Автор робот впевнен, такі картини несуть та передають світло і радість, тому саме такі картини хочеться писати.
Художник – это не просто человек, который рисует, а человек-наблюдатель, который наблюдает и видит даже в обыденных вещах те какие-то неуловимые маленькие моменты, которые могут, притворяясь творческим воображением, вырасти в произведение искусства.
Вони мають форми справжніх тварин, комахів та птахів. У руках автора різноманітні металеві речі перетворюються у справжні предмети мистецтва. Так скульптор створює багато цікавих робіт, які потім прикрашають галереї і вулиці Одеси.
Ну, иногда металлолом, который попадает в руки, иногда какие-то ситуации, иногда просто увидел что-то. Самой, как сказать, высшей точкой или самым большим достижением считаю установку скульптуры памяти Стива Джобса в городе Одессе.
Оцінити роботи художників южненці можуть завдяки проніціальності нашої южненської художниці. Саме вона побачила ці картини та скульптури першою. Зацікавившись їми, вона вирішила: поділитися побаченим треба із мешканцями нашого міста.
Достаточно много эмоций все это вызвало. Как я говорю, особенно эти скульптуры. Сейчас я уже как-то подостыла, но первая моя реакция была просто восторг.
Відвідувачі галереї насолоджувалися незвичайними роботами та їх красою. А тим, хто ще не встиг потрапити на виставку, можуть зробити це протягом місяця.
Вшанувати пам'ять видатної особи та спортсмена нашого міста В'ячеслава Терзеула прийшло багато родичів, друзів та людей, які просто поважали цього альпініста. Теплі слова та спогади звучали з вуст його рідних та друзів. Також були представлені відео та фотоматеріали з життя В'ячеслава Терзеула та деякі особисті речі. Тему продовжить Алла Лабунець.
Ця видатна людина зарано пішла з життя, проте залишила після себе великий багаж досягнень та навіть низку власних правил. Рідні, друзі та просто ті, хто поважав та захоплювався особистістю Владислава Терзеула. Всі вони прийшли згадати видатного альпініста.
Мне приятно, что пришли многие люди, тех, которых я давно не видела. И, конечно, радует то, что папу помнят, тут очень теплые слова о нем говорили.
Владислав Терзеул став першою та єдиною людиною на території СНД, яка підкорила всі 14 найвищих вершин світу. Його нелегкий шлях до заповітної мрії згадали на вечорі. Рідні альпіністи допомогли скласти експозицію для музею, де представлені унікальні речі, особисті записи, екіпіровка та, звичайно, фотокартки.
Газеты, сделанные Владиславом Александровичем в то время, когда он поднимался на вершины. Они были в очень плохом состоянии, мы их обновили, отсканировали, сделали как бы заново, но попытались сохранить вот эти все надписи, что вот он писал сам своими руками.
На вечорі про Владислава Олександровича розповідали його рідні та друзі. За допомогою їхніх цікавих історій життя альпініста можна було ще раз переконатися, якою незвичайною людиною був Владислав Терзеул. Саме це і мала на меті зустріч.
Мы обсудили себе сделать так, чтобы было удобно всем, хорошо, ненавязчиво, ну и чтобы люди получили от этого еще удовольствие.
За життя Владислав Олександрович мав багато друзів. Вони допомагали та підтримували родину альпініста у складну хвилину. Коли Владислав Терзеул ходив в експедиції, часто знайомився там з місцевим населенням. Багато хто з іноземних товаришів до цих пір пам'ятає Владислава Олександровича.
В Индии мне его друг очень помогал. То есть, как бы посторонний, в принципе, мне посторонний человек, он вечно там мне помогал чем-то, чем мог. То есть это было очень приятно, и это не единичный случай, то есть постоянно его друзья, они поддерживают, помогают. Его нет рядом, а друзья остались.
В нашому місті на честь Владислава Терзиула щорічно організовується зліт альпіністів, де команди з різних міст України змагаються у вправності та майстерності. Кілька років поспіль перше місце посідають спортсмени з висотника. На вечір дочка Владислава Олександровича Юлія вирішила передати приз за перемогу команді Центру «Спорт для всіх», яка цього року трохи поступилася переможцям.
Мы стремились к этому, мы все время где-то были немножко там сзади, но потихонечку, потихонечку мы набираемся опыта, скажем так. Мы ж не профессионалы, наша команда, вот. Но, тем не менее, видите, в этом году нам повезло, мы взяли второе место.
Пам'ять про Владислава Терзиула буде вічно жити в серцях його рідних та друзів. А незабаром з'явиться ще одне нагадування про подвиг альпініста – меморіальна дошка, яку встановлять одеські спортсмени у Памірі.
Літо 2013 року, за словами синоптиків, буде найспекотнішим за останні декілька років, особливо липень та серпень, де температура буде досягати плюс 38, а місцями і 41 градус за Цельсієм. Лікарі просять бути уважнішими і пильніше слідкувати за часом перебування на сонці, особливо своїх дітей. Детальніше дивіться далі.
Прийшло літо, а з ним і велика кількість відпочивальників. Літо 2013 року відзначається неймовірною спекою. На термометрі температура на сонці перевищує 34 градуси за Цельсієм. Сонячні удари, загальна слабкість, відчуття сильної спраги – це ті симптоми, які актуальні на сьогодні. Медики радять уникати прямого сонячного опромінення, намагаючись більше часу проводити в прохолодному приміщенні.
З початком пляжного сезону є звернення відпочиваючих з міського пляжу про погіршення стану, пов'язане з перебуванням <clears throat> на сонці. Є звернення, в яких люди звертаються безпосередньо у відділення, а також є звернення, коли викликають швидку медичну допомогу.
Не менш актуальні і сонячні опіки. Люди з білосніжною шкірою мають уникати прямих контактів сонця. Все ж таки, якщо маєте бажання бути засмаглими, використовуйте спеціальні сонцезахисні креми та емульсії, що затримують ультрафіолетові промені. Справа одна, коли на сонці отримують опіки дорослі, а інша, коли жертвами стають діти. Шановні батьки, будьте пильними, намагайтесь чітко розпланувати перебування ваших чад на сонці.
Особливу увагу я хочу звернути на перебування дітей на пляжі, тому що є звернення, коли дітки не тільки отримують тепловий, так називаємо тепловий удар, але є дітки, які отримують сонячні опіки. Сонячні опіки Різного ступеня і різної кількості поверхні тіла.
Добова норма води – 1,5 літра. У спеку цей потенціал значно вищий – 3 літри для дорослих, для дітей не менше 2 літрів. Рідина не повинна бути холодною, а кімнатної температури. Категорично заборонені спиртні напої. За статистикою, найчастіше летальними жертвами стають саме ті, хто зловживає алкоголем у спеку.
Не рекомендується навіть вживати холодні напої безалкогольні. Напої, в яких є вміст певна кількість алкоголя, слабоалкогольні чи міцні алкогольні напої взагалі заборонені до вживання в таких місцях, як пляжна зона. Це перше пов'язано з <clears throat> тим, що починається безконтрольне відчуття свого стану.
Дотримуйтесь рекомендацій лікарів, обмежуйте перебування на сонці, слідкуйте за своїми дітлахами і пам'ятайте, здоров'я, врешті-решт, більш цінніше, ніж красива засмага та веселий відпочинок.
Літо – час канікул. Літній табор Примор'я відчинив свої двері, аби привітати юних мешканців нашого міста. До Рибаковки Миколаївської області відправилися діти Южного. 21 день здорового відпочинку, веселощів та позитивних емоцій чекає на дітлахів. Детальніше у наступному сюжеті.
Сонце, море і вода – ось що чекає на діточок у оздоровчому таборі. Діти з охотою погодилися поїхати на відпочинок. І хоча табір розташований не так далеко, саме передчуття того, що батьки знаходяться не поруч, дітей радує.
Все-таки едем в лагерь от родителей, от дома, <laughs> сами.
Ну, чтобы найти новых друзей и чтобы, ну, узнать что-то новое.
До табору наших южненських діточок відправляють не вперше. Традиційно кожного року міська рада допомагає маленьким мешканцям нашого міста отримати довгоочікуваний відпочинок.
Ежегодно отправляются дети для оздоровления. И, к сожалению, конечно, не все семьи могут себе просто даже позволить заплатить ту часть стоимости путевки, которую необходимо выплатить. Необходимо им полноценно, как всем своим сверстникам, отдыхать, оздоровляться, просто наслаждаться жизнью, расти. И поэтому как мы не можем просто оставаться в стороне, и поэтому традиция сохраняется.
Сім'ї, матеріальний стан яких не дозволяє сплатити за путівку, звернулися за допомогою до міської організації, яка з радістю відгукнулася та простягнула руку допомоги. Так, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей змогли поїхати на відпочинок.
Каждый год нам профсоюз предлагает путевки детские. Мы обратились за помощью к партии регионов, непосредственно к любимому Дмитрию Валерьевичу, для того, чтобы оплатить 5 путевок, так как есть дети, которые, ну, материальное положение немножко тяжелое. И они откликнулись на нашу просьбу и оплатили нам эти путевки.
И с помощью региона мне дали путевку бесплатную.
И девочку отправляем в лагерь.
У повній підготовці з валізою, особистими речами та іграшками діточки чекали на автобус, який доставить їх до міста призначення. З посмішками на обличчі вони відправились до табору, де на них чекає програма оздоровлення та повноцінного відпочинку.
Це був останній матеріал тижневого огляду із життя Южного. Усі найцікавіші програми нашого телеканалу ви зможете переглянути на сайті tvmig.com. А я прощаюся з вами і бажаю вам міцного здоров'я. До зустрічі!